Риба запитує у Бога: Господи, ти можеш зробити так, щоб океан став меншим? Чому, дивується Бог? Тому що я не вмію плавати. Бог відповідає: навчися плавати, тоді океан здасться тобі меншим. Все зрозуміло, начебто логічно.
Так.
Скажіть, ми живемо в цьому світі, нарікаємо на життя, ми, в принципі, не вміємо плавати в цьому океані життя. Як навчитися плавати?
У нас до цього немає жодних здібностей. Ми створені в егоїзмі. Ми можемо намовляти один на одного, але ніколи не будемо думати про іншого добре. Тому дійти стану, коли людина, людині друг, товариш і брат, це загалом фантастика.
Тоді скажіть, чому Творець наповнив цей акваріум, запустив нас, як рибок, у цей акваріум
Так. Так.
і не навчив плавати?
Не навчив плавати.
Не навчив. Чому? Як так?
Він надав нам можливість навчатися самим.
Що це дає мені?
Це дає нам можливість самим бути творцем свого життя.
Тобто я, в принципі, людина із плавниками, і з зябрами, з усіма справами, готовий до цієї води, але плавати не вмію, так?
Так.
Я маю розвинути всі ці зябра, плавники, це все на нас?
Так.
В який момент ми це розуміємо?
Це ми можемо зрозуміти, коли в нас не буде іншого виходу. Або стаємо в шеренгу і вперед до обриву,
Зрозуміло. Або плавати навчитися.
або плавати.
Тобто нас мають підвести до ось цього глухого кута.
Так.
Скажіть, а як нам правильно сприйняти цей океан життя? Як правильно його сприйняти ось зараз?
Він відкритий перед нами. Тільки все залежить від того, як ми ставимося один до одного. А це поки що проблема. Мені весь час здається, що якщо іншим буде добре, мені буде гірше.
Так.
Ну, як можна переконати людину, що гірше тобі не буде, навпаки. Давай випрямимося так, щоб усім було добре і тобі з усіма, і всім з тобою. На це люди не згодні. Ні.
Не згодні. Навіть тут рибка ця менше зроби океан, просить у Бога. Вона не говорить: дай мені можливість, навчи мене плавати. Ось це ось, до речі, приголомшливо. Тобто ми не говоримо навчи нас плавати в цьому океані. Ми не просимо це у Творця. Або просимо все-таки.
Ні.
Ми говоримо, щоб океан став іншим.
Так.
Це теж закладено в нас.
Звичайно, закладено в нас. Ми не можемо себе змінити. Наш егоїзм, він по-справжньому протилежний природі.
Ну, тоді останнє запитання. Ви вже про це говорили, просто завершальне, ми вже підходимо до фінішу. Що означає в духовному сенсі навчитися плавати?
У духовному сенсі навчитися плавати – це означає відчувати навколо себе море любові Творця і вміти весь час бути в ньому.
У цій любові.
Так. І коли ми в підсумку навчимося трошки перебирати руками, ногами, тоді ми почнемо розуміти, що ми вміємо плавати. А по-справжньому навчитися плавати ми можемо тоді, коли ми будемо лише звертатися до Творця. Тому що і море, і океан, і хвилі, і небо, і земля – все це Він. І треба просто навчитися бути в ньому. А бути в ньому – це означає бути у властивості віддачі любові у зв'язку з усіма.
Це і означає навчитися плавати.
Так.